Починаємо післяматчеву пресконференцію команди збірна України Ю сімнадцять. І поруч зі мною головний тренер команди Володимир Подкопаєв та зв'язуюча команди Олександра Молчанова. Олександра, е, чому сьогодні програли, як вважаєте?
Я вважаю, що нам трохи не хватило морального духу та деяких елементів.
Дякуємо. Володимир Анатолійович, сьогодні вели два нуль, але потім щось сталося. Як вважаєте, що, що саме?
Як я вже казав у флеш-інтерв'ю, це дві абсолютно рівні команди за класом. З тієї сторони більш досвідчені гравці. І, скажімо так, що після двох виграних сетів гравці вирішили, що вони вже, вже побед... добили цей, цей матч і забули, що матч виграється з трьох сетів. Почалось під тиском суперника, почало, почалось, велика, почалась велика кількість невимушених помилок, власних помилок, які не дали можливості вирішити цей матч на нашу користь. Тому є над чим працювати. Впер, перш за все, треба працювати над тим, щоб команда була більш стабільною во всіх своїх, во всіх сетах, в яких вона приймає участь, і е, намагалася показувати максимальний результат е, і виконувати те, що вони вміють, е, постійно. З тим самим е, боротися тим самим з психологічним навантаженням, яке на них давить. Тому є, є куди далі двигатись. Будемо рухатися далі.
Дуже дякую вам за коментар.
Дякую.